Вітаю вас! Бог є живий. Бог є живий, і все творіння теж живе для Нього. І день, і ніч йому вся слава лине. І люди вже в гріху так вкорінились, що Богові потрібно вже віддати Сина, єдинородного, святого. Це тільки був єдиний вихід для всього людства на землі. Він це зробив, віддав на смерть єдиного святого Сина. І Син прийшов на нашу землю. Всіх він навчав, любив, прощав, злом за зло нікому не віддав. А навпаки, все покривав любов'ю. Він всіх зціляв, не тільки тіло, але й душу. І це тривало дуже мало, велике світло тут було. І влада темряви боялась, тільки не він, бо він ходив спокійно в мирі з усіма людьми. За всю любов, що він робив, у відповідь його лиш тільки зневажали. Ті, хто були так близько з ним, і навіть відрікались, і обзивали, і навіть демона казали має. Він всіх простив, бо він є джерело любові. Він воскресіння і життя. І світло він для світу теж. І навіть на хресті любов свій голос подавала. Прости їм, Отче, бо вони не знають, що любов вбивають. І підбадьоренням були твої слова. Радійте, світ я переміг, і все, що дихає, підкориться мені. Амінь. Слава нашому Господу! Слава Богові, який віддав за нас все, єдинородного Сина. Цінуймо це, що Його любов до нас велика. Не злом за зло Він віддавав, а все любов'ю покривав. Це дуже важливо. Пам'ятаймо, якщо ми учні Його, то пам'ятаймо, як робив вчитель, і хай Бог благословить нам вчитися і робити так, як робив наш вчитель Христос. І до останнього Він довів всім і показав.
що любов перемагає зло. І тільки любов, досконала любов. І він переміг, і дана йому вся влада на небі і на землі. Він воскрес. Він зараз живий, чує нас, бачить нас зсередини. І завжди готовий нам вийти на допомогу, підтримати нас, любить нас і довго терпить, і хоче, щоб всі прийшли до нього. Завжди він готовий допомогти тим, хто просить у нього. І в нього вся сила, вся слава, йому честь і слава, і поклоніння нашому живому Господу. Амінь. Дякую вам. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що активно слідкуєте за новим відео. Дякую вам, що підбадьорюєте мене теж для розвитку, щоб розвиватися в цьому. Дуже багато підбадьорень. Рідко хто там, можливо, каже, що щось не так, але я вчусь, і ми всі вчимося. І коли в тебе є хороші цілі, хороше бачення всередині, Бог обов'язково допоможе, відкоректує, навчить і обов'язково допоможе. Моліться, і хай Бог допоможе нам. Дякую. Треба вірити і пам'ятати, що Господь підтримує. Дякую.